Сьогодні пройшла інформація про те, що міністр оборони Умеров підписав у Великобританії прекрасну угоду про те, що вони будуть фінансувати виробництво важкої зброї, літальної зброї тут в Україні. Це те, що для нас ідеально, щоб ми мали можливість тут платити, виробляти, і це наша економіка, це наша заробітна плата і це наші податки.
І вчора президент у Німеччині був і відповідні угоди підписував, де буде фінансування на 5 мільярдів.
Так,
Там, виробництво в Україні.
виробництво теж в Україні. Ну, по-перше, це, давайте так, європейці прагматичні люди. Вони прекрасно розуміють, що в них немає на сьогоднішній день технологічної можливості розпочати виробництво зброї у великих масштабах. Чому? Бо після війни, як писав Френсіс Фукуяма, кінець історії, демократія перемогла у всьому світі, закриваємо військово-промисловий комплекс, нащо тратити на це гроші? А зараз, щоб відновити, треба час, і це дорожче. Немає ні технологій, ні людей, ні виробничих потужностей. Тому їм дешевше давати нам. А для нас це взагалі прекрасний варіант, коли ми маємо можливість за їхні гроші, вони ж раніше не давали, давали тільки на соціальну сферу, а на війну не давали. Це теж такий крок, який вони пішли. Тому, от повертаючись на вашу відповідь, отакі от речі будуть інвестуватися. У війну будуть інвестуватися. У мир, я думаю, до завершення фази активних дій навряд. Тому що шахед або ракета може прилетіти в будь-який момент. І, на превеликий жаль, гарантій ніхто нікому ніяких не дасть. З точки, коли вам розказують, що інвестиції стоять на кордоні в черги, ну, обманюють, м'яко кажучи.
Але ж наш бізнес працює, торгівельна промислова палата працює.
Звичайно, працює. І ще як працюємо.
Як наш бізнес адаптується?
А ми працюємо вже на майбутнє, як ви кажете, про відновлення. От вчора був форум діаспори. Збираємо з усього світу, спілкуємося, розказуємо, даємо контакти. Перед цим був українсько-корейський форум. Давайте зробимо для себе такий, знаєте, може не зовсім приємний висновок. От виходить так, що корейці дають гроші, але при цьому співвиконавцями основних робіт повинні бути корейські компанії. Корейські компанії зараз сюди приїжджають. От відповідь на ваше питання, я сказав би, що зараз це такий, знаєте, підготовчий варіант майбутніх інвестицій. Приїжджають представники корейських компаній, знайомляться з ситуацією в Україні, знайомляться з можливими об'єктами, установлюють контакти. А відносно те, над чим ми зараз по відбудові працюємо, зараз я вам такий інсайт дам. Ми з Міністерства економіки розробляємо великий пакет документів, по якому буде підтвердження українського виробництва товарів, послуг та робіт. Чому? Тому що європейці, які дають гроші на відновлення України, у них є умова, що роботи, товари або послуги повинні бути або європейські, або українські, ніяких третіх країн. От зараз ведеться дуже багато такої чорнової роботи, про яку нічого писати у Фейсбуці і хайпить нічого. Але коли ми її не зробимо, то потім ми не зможемо зробити стрибок для того, щоб було економічне зростання.
Ну і в Німеччині давайте ще трошечки проаналізуємо, що ми вчора отримали. Можливо, ви детальніше придивлялися до результатів цієї зустрічі. Власне, наскільки от німецький бізнес, так, от коли він заходить, наприклад, сюди в Україну, а так, з якими, скажімо так, нюансами України він стикається, тому що ми ж знаємо, що і Рейнметал хоче. От реально, можливо, вони наївно вважають, що це так просто, от ми зараз вкладемо тут в українські компанії, будемо дрони купувати. А що їм потрібно знати, пане Михайло?
Рейнметалу не треба переживати, він велика міжнародна компанія, його питання і проблеми вирішуються на міждержавному рівні. Так що у них все добре. Знаєте, німецькі...
В них є інвестняня, да?
<laughs> Ну, це я Данила Гетманцева тролю інвестняню цією історією. Коли він робив клуб білого бізнесу, пам'ятаєте, ми, до речі, з вами його обговорювали, та? От, я йому кажу: слухайте, Данило Олександрович, мені це нагадує історію, яка була раніше. Пам'ятаю, ви тут активно агітували за інвестняню. Він каже, то не я, то Мінекономіки. Я кажу, ну ви ж були автор законопроекту. От скажіть, чим закінчилася ця історія? Де історія успіху інвестнянь? На що він мені дав класичну відповідь народному депутату? Законопроект не досягнув очікуваного результату.
О,
Я кажу, універсальна формула.
<laughs> класика.
Взагалі, з німецькими компаніями дуже цікава історія. Треба віддати належне, що німці дуже активні, а німці ризикують. Давайте так, хто перший прийшов в 90-ті в Україну? Прийшли німці. Американці прийшли пізніше, італійці прийшли пізніше. А німці були в числі перших. Чому? З однієї сторони, в них експортно орієнтована економіка, а у них хороша державна підтримка експорту. А у них і до сих пір працює кредит, страхова лінія «Гермес», яка страхує ризики. Вони тоді, коли заходили, всі інвестиції і всі проекти в Україні були застраховані.
Ну і де завод Mercedes, BMW, Volkswagen, Audi в Україні? Чому цього немає?
Ви хочете сказати, що я вам скажу неприємну правду?
Так, звісно.
Тому що тодішня українська влада цього не хотіла.
Хотіла, що Запорожець далі випускати?
Не хотіла Запорожець, знаєте, проблема тодішня була української влади, містечковість, хуторянство. Не мислили глобально. Отут от ходять біля адміністрації президента, тоді там всякі були, да, ходили, які казали, та ну нафіга віддавати комусь у Запоріжжя завод, ми тут самі порішаємо. От і дорішалися. А коли Януковича запитували, а чому у вас нема на Донбасі інвестицій, він казав, а зачем вони нам нужны? Ми самі. А потім, коли наступив 14-й рік, крім глибокого занепокоєння, ми нічого не отримали, бо ніяких серйозних інвестицій не було. Лазаренко казився, Пам'ятаєте, був такий прем'єр-міністр України, був губернатор Дніпропетровської області, який отак от тримав.
Угу. Пам'ятаємо.
Це така була страшна людина. Якби він не поїхав у Сполучені Штати і його там не посадили в в'язницю, а поїхав в Англію, от його розвели красиво, коли туди відправили. І він повернувся, став би губернатором після Кучми. Я вам скажу, що Янукович на його фоні – це взагалі малюк із дитячого садка. Так він казився, коли зовсім інші зайшли через Європейський банк реконструкції розвитку і викупили пакет контрольних акцій Дніпропетровського жиркомбіната. Олію виробляли. Він був категорично проти. Як це так? В області він щось не контролює. От ви кажете, чого не було?
Ну це ж одвічне протистояння місцевих князів і місцевого бізнесу, і глобалістів, які хочуть зайти в країну зі своїми інтересами, в тому числі. І це от одвічний баланс, який шукає кожна країна між національним бізнесом, щоб він був сильним, і глобальними корпораціями, які теж хочуть зайти і тут якби освоювати ринок.
Так. Ну, ви дещо так схематично, ну, можна сказати так. Я б сказав би по-іншому. Знову таки, класичний вислів Черчилля, пам'ятаєте, да? Про те, що політик думає про майбутні вибори, а державний діяч думає про майбутнє держави. Так от, на превеликий жаль, в новітній історії України було не так багато державних діячів. Були в основному політики або були такі заробітчани, типа Януковича, які думали, як бабла срубіть, а не думали про майбутнє України. Тому що так було це неприємно слухати на переговорах, особливо 90-х, коли ми були країна з величезним потенціалом. Нам весь час про це казали. Ну, у вас же такий потенціал, чого ви не розвиваєтесь? А тому, що у нас було комуністичне минуле, а тому, що у нас землю не приватизували. Чому? Бо на цьому декілька було скликань обралася соціалістична, комуністична партія. Бо одна знаменита жінка-політик розказувала, все, що награбовано, повернемо народу. Я ще сказав, якому народу ви повернете? Народу ніколи нічого не належало. Належало бюрократії, компартійній, радянській, а потім пострадянській. Розумієте, отут якраз, коли кажуть, що політика концентрований вислів економіки, якраз яскрава ілюстрація.
Пане Михайло, давайте повернемося до міжнародних подій.
А в нас із вами така гарна вийшла, бачите, дискусія про долю України.
Ми продовжимо. Так, це важливо насправді аналізувати, що відбулося на довгому відтинку історії.
Я вам скажу більше, ще набагато важливіше те, що на сьогодні, коли я задаю питання, так куди ми йдемо, що ми відбудовуємо? Отут питання, давайте подискутуємо окремо.
До нас долучається Марія Гелетій, кандидатка політичних наук, експерт з міжнародних відносин. На відеозв'язку чекає. Пані Марія, давайте з нею обговоримо ось цей раунд, новий раунд переговорів між Україною і Росією, який може відбутися, а може не відбутися. І, власне, що зараз з ним відбувається. Пані Марія, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Вітаю, доброго ранку.
Москва знову заговорила про новий раунд переговорів з Україною і знову згадують саме Туреччину. Глава російського міністерства закордонних справ Лавров заявив, що у разі відновлення діалогу волів би знову зібратися саме у Стамбулі. Заяву він зробив під час спільної прес-конференції з турецьким міністром закордонних справ у Москві. А до слова, Анкара, в свою чергу, підтвердила готовність надати цей майданчик для майбутніх перемовин. Тим часом українська сторона, а саме Рустем Умєров, який очолював делегацію України на перемовинах з Росією у Стамбулі минулого разу, вже передав Росії документ, що відображає українську позицію, та очікує на їхній меморандум у відповідь. Міністр оборони зазначив, що російська сторона намагалася затягнути передачу Україні документу з їхнім баченням кроків до припинення вогню. Утім, після жорстких заяв Трампа, європейських лідерів і президента Зеленського таки віддали документ. Почуємо, що сказав Умєров.
Я передав очільнику російської делегації наш документ, який відображає українську позицію. Вони отримали цей документ. Ми підтверджуємо готовність України до повного та безумовного припинення вогню та подальшої дипломатичної роботи. Ми не проти зустрічі з росіянами і очікуємо їхній меморандум, щоб зустріч була не пустою та могла реально наблизити завершення війни. Російська сторона має ще щонайменше 4 дні до вильоту, щоб передати нам для опрацювання їхній документ.
Пані Марію, і, власне, от те, що ми побачимо, відповідно, від російської делегації, як їхній меморандум, там буде для нас щось нове, чи вчергово будемо бачити оце денацифікацію, повністю зменшення армії нашої, території вони хочуть ще й під своїм контролем утримати. Все так і залишиться, можливо, щось новеньке там додасться, на вашу думку?
Новинки.
Ну, логічно би мало бути, що росіяни все-таки би мали відреагувати на українську пропозицію. Ну, тобто вони би мали якимось чином пропрацювати її. Але я, знаючи росіян, впевнена, що вони вийдуть з схожою пропозицією, яка була на початку. Тобто ще до української пропозиції. Тобто я думаю, що денацифікація, питання мови російської, а також питання армії, території, воно все одно буде включене. Максимум, що росіяни можуть переглянути, це, наприклад, що вони скажуть, що добре, ми не будемо претендувати на ті території, які ми не захопили, але ми хочемо в території, де ми наразі тимчасово окупували. От я десь очікую такий собі розклад, тобто, очевидно, питання Криму, питання Донбасу і цих областей, які зараз під тимчасовою окупацією знаходяться, буде стояти. Мова питання буде, очевидно, стояти, тому що взагалі, які ми спостерігаємо останні заяви, вони, власне, стосуються і книги Кучми, яка написана багато років тому, "Україна не Росія", яку вже всі забули, а росіяни пам'ятають. Тобто, я думаю, вони будуть витягати от всі ці речі, які максимально для них є важливими, для того, щоб, власне, просувати далі і свою політику, і взагалі вплив над Україною тримати, і для того, щоб в майбутньому повністю захопити Україну.
Пані Марія, а це буде в меморандумі чи це буде пізніше, вже після меморандуму? Тому що меморандум, наскільки я розумію, це умови, на яких зараз готові припинити вогонь саме, так? Мова йде про перший етап припинення вогню і про умови цього етапу. Тому що ми в принципі, начебто безумовно на це погоджувалися, але все одно подали росіянам свої там бачення того, як це має бути. А тепер вони готують свої. Ну і, власне, зараз ми бачимо конфлікт на темі, то коли ж мають бути оприлюднені ці меморандуми, проекти меморандумів у Стамбулі на зустрічі чи завчасно перед цією зустрічю. І от, власне, росіяни стали в позу, не хочуть зараз це показувати, кажуть, ми вам в Стамбулі покажемо. Відповідно, нам це погіршує можливість підготуватися, так, пані Марія? Але все ж таки, чи є це такою проблемою, яка, ну, скажімо так, може зірвати взагалі цей раунд переговорів? Чи все ж таки, ну, це може бути і так, і може бути і така практика, як ви вважаєте?
Я думаю, що росіяни будуть максимально тягнути взагалі по тим, щоб відкрити Україні ці умови. Тобто, що буде в цих умовах в самому меморандумі? Меморандум, зрозуміло, мав би бути про припинення війни, але я думаю, що умови для того, щоб цей меморандум з'явився, росіяни все одно будуть виставляти, і ці умови будуть, скажімо, включати в себе от елементи, про які я сказала. Тобто, перш ніж підписати меморандум, я впевнена, що росіяни ще виставлять умови, які будуть додаткові до цього меморандуму. Друга річ, я думаю, що вони і можуть і не показати цього меморандуму. Тобто, я думаю, що вони можуть до останнього тягнути, і, власне, ця зустріч може і перенестися, тому що, насправді, ну, скажімо, для росіян вигідно нашу команду застати зненацька, тобто для того, щоб наша команда не мала можливості підготуватися до, власне, цієї розмови і максимально поставити в умови, коли вона мусить так якби в критичній ситуації приймати рішення. Але це означає, напевно, що українська сторона тоді й не буде зустрічатися з ними в Стамбулі, тому що, ну, для того, щоб підготуватися до зустрічі, потрібен час для того, щоб опрацювати те, що висуне російська сторона. Ми ж не знаємо, що російська сторона включить в фінальну версію документа.
Пані Марія, ну а давайте змоделюємо ситуацію. Ну, наприклад, вони цього не роблять, не подають завчасно меморандум, і перед нами стоїть вибір: їхати в Стамбул і зіткнутися з сюрпризом, Путін сюрпризом там, да, чи не їхати і сказати, що ми не згодні. От в нас є ці опції чи ні?
Мені здається, що українська сторона може в будь-якому випадку поїхати, просто питання того, як ми ставимося до тих перемовин. Якщо ми розуміємо, що немає, наприклад, тексту, то звичайно, що в української сторони тоді є інструкції, що вона просто зустрічається, приймає умови росіян, і на тому розмова закінчується. Можливо, відбуваються ще якісь технічні переговори, можливо, щодо ще полонених, чи дітей, яких вони незаконно вивезли, чи ще щось. Тобто якісь речі, які взагалі, ну, додаткові, але не є основною темою самої розмови. Є варіант відмовлятися, але тоді, звичайно, що, наприклад, хтось або США, або хтось з партнерів скаже, що Україна не до кінця декларує свою готовність зустрічатися і вести перемовини. Тому, я думаю, найпростіший варіант або, ну, тобто чекати, все-таки вимагати документа і тоді, власне, зустрічатися і, власне, це робити публічно для всіх партнерів, або зустрічатися, власне, для того, щоб отримати ці умови російські, і, власне, це, ну, зустріч технічна на рівні технічних експертів, тобто це не є високого рівня зустріч.
Угу. Зрозуміло. Давайте, пані Марія, також згадаємо зустріч у Берліні, яка відбулася вчора. Президент здійснив цей візит, багато було сказано, багато говорилося про інвестиції. Ми от з паном Михайлом Непраном вже частково обговорили взагалі інвестклімат в Україні, наскільки німцям там легко чи складно буде заходити в Україну. Але, можливо, ви, скажімо так, про політичні підсумки цього візиту, про безпекові підсумки цього візиту маєте, ну, скажімо так, певний підсумок. Так, що найважливіше було вчора досягнуто, які ключові результати цього візиту президента до канцлера Мерца в Німеччину?
Я думаю, що ця зустріч дуже важлива. Ну, по-перше, це зустріч, перший візит в Німеччину, власне, коли вже є Мерц канцлером, хоча канцлер що Мерц вже був в Україні після свого обрання, але це такий візит наш. У відповідь друга річ – це те, що цей візит відбувся після заяви, власне, Німеччини щодо Тауруса, щодо можливості бити Україною по території Росії, власне, ракетами далекобійними. І третя річ – це те, що, напевно, є речі озвучені і речі не озвучені, а озвучені – це те, що Україна отримає 5 мільярдів євро допомоги, але це також те, що говорилося про спільні інвестиції і, власне, питання це стосується і питання оборони, власне, інвестиції в оборону. І я думаю, що багато речей, які сам візит був дуже хороший, тобто, і це означає, що багато речей за закритими дверима, тобто те, що ми не чуємо, бо зараз німці готові закрити частину інформації щодо зброї, тому що це все впливає також на їхню безпеку. В Німеччині, насправді, через те, що Німеччина починає активно підтримувати Україну, Це відбувається багато і шпигунських речей, багато інцидентів, про які не дуже говорять публічно, але вони, скажімо, з'являються. Тобто таке враження, що Росія активізувала свою мережу агентурну і працює проти німецької держави. Тому це така для них також проблема. І третя річ, напевно, ще важлива, яку варто сказати, це питання і санкцій щодо Північного потоку 1, Північного потоку 2. Тобто я думаю, що в принципі зараз Україна має в обличчі Німеччини достатньо надійного партнера для того, щоб продовжувати війну проти Росії.
До слова, є цікава інформація з приводу того, як наші союзники-партнери хочуть допомагати відповідно Україні. І щодо нашої держави, то нам необхідно близько 30 мільярдів доларів для розвитку внутрішнього виробництва озброєння та стримування наступу Росії. Про це заявив президент України Володимир Зеленський на прес-конференції у Києві. Він також пояснив, що ця сума допоможе покрити дефіцит у бюджеті оборонної сфери. Глава держави також підкреслив, що обсяги міжнародної допомоги скорочуються.